Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас тепленькі костюмчики. Така от моделька тисяча сто дев'яносто, ростовочка від ста двадцяти восьми до ста шістдесяти чотирьох. Такий костюмчик у нас тисяча двісті двадцять, також тепленький. Ця моделька вісімсот сорок п'ять гривень, він в розпродажі, до речі, також тепленький. І така от моделька, тільки от вчора привезли, тисяча двісті двадцять гривень. Ростовочка від ста двадцяти восьми до ста сімдесяти. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій Viber нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати. До речі, в цьому от костюмі штани кишеньки як карго, і в такому кишеньки як карго пришиті зверху, а в цих звичайні кишеньки. Також маємо в наявності окремо спортивні штанішки, окремо кофти тепленькі, курточки тепленькі. Кому що потрібно, замовляйте у мій Viber. Пересилаємо будь-якою почтою.